Вау, скільки всього смачного та солодкого! Така різноманітність смаків! Давай все це приберемо. Ага, приступимо. Беремо деталі та склеїмо їх. Все робимо акуратно за допомогою клеєвого пістолета. Ось так. Вийшло здорово. А тепер розмалюємо нашу конструкцію. Такий гарний насичений колір. Нічого собі! Кнопочки з'явилися. Справжній апарат вийшов. Приголомшливо. Вау! Давай ти спробуєш, Квентін. Звичайно, із задоволенням. Беру тарталетку, натискаю на кнопку і вуаля! Жуйки в тарталетці. Не терпиться спробувати. Ммм, яка ж смакота! А тепер надую бульбашку. Ой, луснула. Ну от, я тепер весь чумазий. Який же ти чумазий? Ой, тепер моя черга, але я боюсь куштувати. Це ж дуже кисла цукерка. Ця зелена суміш виглядає зовсім неапетитно. Ризикну спробувати. Ой-ой-ой, якось зовсім не дуже. Кислятина яка? Да уж, ти навіть позеленіла. Треба терміново рятувати Софі. Що ж таке придумати? О, здається, я зрозумів. Треба дати їй різнокольорового желе. Софі, тримай, швидше пригощайся. Отак, ось це дуже смачно. Мені подобається, дякую, Квентін. Та нема за що. Ой-ой, вона стала як світлофор. Ммм, насолода яка. А що відбувається? Так, так, так. А ось ці смаколики. От сюди. Чудово! Я переміг! Швидше завантажуй гру multi do Sort в Google і Apple Store. Вона дуже захоплююча і розслабляюча. Ой, фу, яка гидота! Чорт ти перша. Ну, гаразд. Натискаю і одразу підставляю язик. Ой, це просто нестерпно.
Який у тебе колір обличчя чарівний. Годі сміятися, твоя черга. Моя? Ох. Там що, реально риба? Добре, піймаю рибку. Мамочки, мене зараз знудить. Ах, яка гидота. А це що за вбивчий запах? Ой, Софі, ти жива? Добре, приходь до тями, а я поки що спробую все саме смачне, що тут є. Ой, здається, це була велика помилка. А що відбувається? Звідки ці фейерверки? Наче не галюцинації? Ого! Це Квентін так розважається. Дуже ефектно. Цікаво, що на цей раз? Нічого собі. Я готовий першим натиснути. Іди сюди, мій смаколик. Ммм, це шалено. О, ідея! Зараз я зроблю неймовірний хот-дог. Для початку полью його із цим топінгом. Погодьтесь, схоже на сосиску. А тепер полью шоколадним сиропом. Отак, готовий куштувати. Яка ж смакота! Нічого собі, я теж так хочу. І так, де та моя булочка? Додам начинку з драже. Потім зверху полью збитими вершками. І посиплю кольоровою посипкою. Апетитно вийшло. Ммм, а на смак просто неймовірно. Відірватись неможливо. Круто вийшло. А я, мабуть, ні, я перша. І так, зараз я візьму дерев'яну паличку. І у мене вийде справжнє ескімо. Забавно як. Але це ще не все. Тепер треба занурити желе у шоколад. Краса. Ммм, і смакота. Ей, ей, а я взагалі-то теж хочу.
Ось це різноманітність. Так, ну що, я готова почати. Візьму ріжок, щоб наповнити його мармеладом. Здорово! І дуже смачно. Блін, Софі так апетитно їсть, я також хочу. О, я готовий наповнити склянку желе з попкорном. Цікаво, яке воно на смак. Чесно кажучи, виглядає дивно. Ой, мої зуби! Це було жорстоко. Ну що ж, я готова до наступного експерименту. Намажу на хліб желе з табаско. Ох, відчуваю, буде гостро. Загорну хліб та спробую. Ой-ой-ой, здається, я починаю закипати. Я горю. Треба ховатись, бо від мене нічого не залишиться. Все закінчилось? Ого! Мій попкорн приготувався. О, зовсім інша справа. От тепер можна насолоджуватися його смаком і навіть дивитись кіно. О, дивись, там дівчина також їсть попкорн. Прикольно. Яка ж смакота! Добре, подивимося, що там є на іншому каналі. О, ні, пульт приклеївся. Як же від нього позбавитись? Отак вийшло. Дідьку, от я дурень. Знову попався. Вау, це має бути смачно. Мабуть, почну із цього желе. Ммм, як же воно апетитно стікає. Ам. Отак, справжня смакота. Я задоволена. Ой, пробачте. Гидота яка. Так, давайте краще про гарне. Налью цей смаколик прямо собі в рот. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, якось дуже кисло. Нічого собі, ну в тебе є обличчя. О, я взагалі не зрозумів, що це було. Годі сміятись, образливо. Та годі, Квентін, не злись. Настала моя черга. Я візьму готові тости та намажу на них побільше арахісового желе. Краса. Накриваю другою половинкою та спробую. Знову смакота.
Ну і що? Хочеш пригоститись? Тримай. Велике дякую, це дуже мило з твого боку. Смакота! Швидше завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Дуже барвиста, весела та цікава. Тисни і завантажуй, буде весело.